У цьому світі ми всі шукаємо сенс. У гомоні днів і справах щоденних ми часто забуваємо, що життя – це не очікування чогось великого, а саме ця мить. Сьогодні разом з Омаром Хаямом ми спробуємо побачити в простому вічне.
Життя – це лише подих, ковток і ще мить, писав Хаям. І саме ця мить, в якій ти є, має найбільшу вагу. Люди відкладають щастя на потім, а воно у теплій розмові, у вдячності, у молитві. Хаям часто описував вино, але не як спокусу, а як символ життя, яке треба смакувати. Справжня мудрість у простоті – подих, ковток чаю, добре слово.
Не звудь собі палаців з мрій. Життя – це лише ковток. Якщо маєш – цінуй. Якщо любиш – покажи. Якщо живеш – не витрачай. Час – це дар. Не чекай ідеального моменту, щоб жити. Можливо, найглибший сенс – просто бути вдячним за цю мить. Як сказав Хаям, коли я народився, всі сміялись, а я плакав. Живи так, щоб коли ти помреш, усі плакали, а ти сміявся. Якщо ця розмова торкнулася тебе, залиш вподобайку, підпишись і поділись цим відео з тими, хто шукає сенс.